Подарунок долі. В час цей подарунок просто жити, дихати, не спалювать мости, землю і народ свій полюбити, цю любов до Всесвіту нести, добрими ділами надихатись, знати, я навіщо на землі? Впавши і забившись, підійматись, йти вперед, як в бурю кораблі. Складно, бо жахи скрізь і скорбота, змучений, згорьований народ. Мабуть, хрест це наш, свята робота – знищити ординський лютий зброд. Той, що суне, хоче нас скорити, попри власні втрати і ціну, мріє Україну захопити, нам страшну нав'язує війну. Мусим захищати правду, світло, людство і його священну суть. Вірю, Україна знов розквітне, бо нащадки горді слідом йдуть.